І, як завжди буду вдячний за підписку, вподобайки і коментарі. Присвята угодниця Господня, преподобна мати Меланія. Діяннями добрими прославлена на землі отримала ти на небесах вінець правди, який підготував сам Господь для всіх люблячих його, споглядаючи на цей твій образ, радіємо твоєму сходженню у кращий світ та шануємо святку пам'ять про тебе. Стоячи біля престолу Божого, почуй молитви наші та Господу Богу віднеси. Молимо про прощення гріхів наших та про захист від усього нечистого й лукавого, Визволи нас від скорбот, бід, негараздів, напасті та усякого зла. Допоможи благочестиво та праведно прожити свій вік, помилуй, даруй заступництво своє нам грішним і недостойним, Бачте ти зімні блага тих, хто прославляє єдиного у святих своїх славимого Бога, Отця і Сина, Святого Духа, нині і на віки віків. I mean.